Новомосковську 439. Святкування дня заснування міста ознаменувалося відразу кількома визначними подіями: угодою про дружбу і культурну співпрацю між Новомосковськом та Петриківкою та об'єднаною молитвою всіх релігійних громад за мир та злагоду в Україні. Подробиці від моїх колег.
Урочисте святкування Дня Новомосковська розпочалося з унікальної події під стародавніми стінами дзвіниці Свято-Троїцького собору. Представники всіх релігійних громад міста провели молебень за процвітання України. Духовенство Новомосковська продемонструвало єдність всіх конфесій задля побудови міцної єдиної України. Також священники подарували міському голові Новомосковська Сергію Морозу Біблію як символ мудрості та примирення.
Місто розвивається і завдяки нашим людям, нашим дружному нашому місту, дружній родині, все це відбувається.
Із-під стін Свято-Троїцького собору хресною ходою мешканці та гості міста рушили до центральної площі, де стартували концерт та фестиваль-ярмарок «Містечко майстрів».
Я хотів сьогодні подякувати новомосковцям, які дуже підтримують Петриківку на день нашого свята Петриківського дивоцвіта. Той стан речей, ті зміни, які я бачу все-таки у вашому місті, я це пов'язую із вдалою роботою мера вашого міста Мороза Сергія Анатолійовича і його команди. Це їхня заслуга, це та рутина, яку повсякденно приходиться на собі тягти, як кажуть, того воза. Цієї праці не завжди видно, але вона є і це відчувається.
Новомосковськ і Петриківка давно налагодили творчу співпрацю. Народні промисли Новомосковщини завжди яскраво представлені на фестивалі «Петриківський дивоцвіт». А майстрині з Петриківки радують новомосковців майстер-класами на свята. Тепер ці два регіони поєднані ще й спільною ідеєю відродження власного краю.
Іван Савович в свою територію вкладає душу, і він підтримує завжди і майстрів, і всі школи підтримує. І це людина, можна сказати, з великої букви. Це дійсно патріот нашої держави, нашої області. Ми пишаємося такими людьми, як Іван Савич.